На яких умовах може завершитися війна? Це питання цікавить дуже багатьох українців. Впевнений, що ви прикидаєте собі в голові, на що ми можемо піти, на що ми не можемо піти, які компроміси можливі, на які неможливі, що прийме суспільство, що не прийме суспільство, на що може погодитися Зеленський, на що не погодиться Зеленський, адже він теж людина, і він чудово розуміє, що президентський термін рано чи пізно закінчиться, і потім доведеться відповідати, можливо, за те, що ти приймеш, за те, що ти підпишеш. І тоді ти не зможеш сказати, що, ви знаєте, ну, то така була обстановка, обстанівка, і а, от люди хотіли, там, вимагали і так далі. Все це зітреться з історії, а ми знаємо, як ми з вами любимо понатирати голову потім тим, хто десь там, десь колись щось зробив не так, або нам вже здається, що то було не так і треба було зробити краще. А ми тільки потім повертаємося в минуле і бачимо, виявляється, що те, що хтось робив, воно ще не так і погано було, бо все, що далі, було ще гірше. Але, але, але. І, напевно, Володимир Олександрович теж десь враховує особливості української ментальності і те, що потім, потім, як він вже піде з президентства і втратить свою владу, потім на нього ж повішають всіх собак. Ну, це, це буде сто відсотків. Я думаю, Володимир Зеленський до цього готується, але собаки – це не судові справи, які теж можуть бути. Ну, ми бачили судові справи і на Порошенка, і на Януковича, на кого там, на Ющенка не було, да? Кучму щось намагались потягати, ну, на Кравчука там не було. Леонід Макарович зараз спочиває на Байковому кладовищі. Все, ось така історія. А Володимир Олександрович, ну, розуміє, що після президентства також потрібно жити і потрібно якось вийти з цієї війни, зберігаючи обличчя і свої посадові обов'язки. І ось а, тут виникає складне питання: а які умови прийнятні для зупинки війни? Тобто ми розуміємо, що питання територіальні, питання людських втрат, питання а, того, що бажає Путін, чого він може сам досягти, воно все це от такий складний казан, в якому вариться дипломатія і вариться якісь, шукаються якісь точки до, допуску. І неодноразово в Сполучених Штатах Америки говорили про те, що давайте ми оцей чан спробуємо зібрати разом, не будемо особливо коментувати, але точки дотику будемо шукати не в публічній площині. І от, напевно, Україна таки дослухалась, і є інформація про те, що Сполучені Штати Америки отримали від України перелік умов для припинення війни.
Перелік умов для припинення війни. Я не знаю, які і в якій формі ми можемо умови ставити, тому що ми перебуваємо в стані оборони, ми обороняємо нашу країну, ми не ведемо загарбницьку війну, тому таке формулювання, я думаю, що це просто труднощі перекладу. І от Кіт Келлог заявив, що тепер такий, на такий документ чекають від Росії. Ми отримали це, документ з переліком, від української сторони. Нам потрібно отримати такий же документ від російської сторони, а потім об'єднати їх разом і вирішити, що у нас є, що прийнятно, що неприйнятно, сказав Кіт Келлог. За словами Келлога, після отримання документів від обох сторін можлива нова зустріч представників України та Росії. Ймовірно, вони відбудуться, оці перемовини, у Женеві, адже росіяни не захотіли зустрічатися у Ватикані. Ну, про те, що вони не захотіли зустрічатися у Ватикані, я вже повідомляв. І тут це було абсолютно прогнозованим. Навіть знову новий оцей папа римський заявив, що він тільки площадку дає, що вони не хочуть дуже вмішуватися. Там, коротше, це бла-бла-бла, воно продовжується і нічим насправді, незважаючи на те, що Володимир Зеленський якось прохолодно відносився до попереднього папи і дуже тепло до теперішнього папи, теперішній папа від попереднього практично нічим не відрізняється. Така ж сама риторика, але той хоча б намагався ще якось, щоб, щоб якось повпливати, а цей просто сказав, я тільки площадку даю. Знаєте, я даю площадку, а ви там собі... Коротше, добре, що не сказав, я здаю в оренду там якийсь зал в Ватикані, і от ви там на годину орендуєте, чи там на дві, ми вам там накриємо якийсь фуршетний столик там паралельно, і ви отут домовляєтеся. А ми, ми собі, у нас свої справи. Тому е, Сполучені Штати Америки продовжують моніторити ситуацію. Давайте тепер вже серйозно зробимо висновок. Перше, Сполучені Штати Америки не полишили Україну. Сполучені Штати Америки намагаються все-таки зберігати свій хоча б погляд сторонній за тим, що відбувається. Ми бачимо величезні обстріли, які нині є проти нашої держави. Ми розберемо, чому це відбувається в наступному відео, тому, будь ласка, переходьте, дивіться. І ми бачимо, що все ж таки, все ж таки є установка на е, зупинку бойових дій. Питання в тому, що в документі, який передала Україна, і наскільки там воно реально, нереально. Кіт Келлог, який явно з цим документом ознайомився, вже сказав, що там щось реально, а щось нереально, щось можливо, а щось неможливо. Тому Всі передадуть свої пропозиції, а далі Сполучені Штати Америки все ж таки спробують організувати ще одну зустріч. Будемо сподіватися, що шлях до миру – це шлях, який буде відбуватися через перемир'я, і українці не будуть хоча б в певні періоди гинути, а будуть спати, воїни наші будуть мати певний відпочинок, і ми отаким, такими маленькими кроками будемо рухатися до хоч якихось перспектив зупинки бойових дій. А іншого способу немає. Інший спосіб – це війна. Але для війни нам ніхто не готовий давати нічого достатнього і необхідного для цього процесу. Тому у нас залишається тільки один момент і одна можливість – це бути і підтримувати на боці, бути на боці тих людей, які за мир, і підтримувати всіх тих, хто говорить про мир і дипломатію, як сьогодні зважені шляхи до завершення цієї війни. А далі ми все обов'язково своє повернемо. Просто всьому свій час. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Телеграм в описі цього каналу, на YouTube, я думаю, ви вже давно підписались.